Вітаю вас, шановні глядачі. Ви на моєму каналі. А я знімаю розіграш з попереднього відео. Тут у мене 15 призів. Ось ці бойли — це за кращий коментар, на мій розсуд. Всі остальні зараз будуть у мене у рандомайзері розігруватися. Так, копіюємо посилання. Чікс, чікс, сюди заходимо, вставляємо. Єсть. Ой, божечки, воно вже в мене вставлене. Що я наробив? Так, наново. О, вставить. І коментарі. Чікс. Юра Стебленько. Слава Україні! Героям слава. Так, автор цього каналу получає ось оцей пелець Аміно Мікс. Призи будуть розігруватися зразу з крупних, забув сказати, до речі, це я так надумав, а потім отак по уменьшаючому будуть насадки розігруватися. Коротше, зразу корм, а потім насадочка. І Юра Стебленько виграє ось оцей пелець в стороночку. Наступний пелець буде ось оцей. Заходимо у рандомайзер, запускаємо, заходимо на канал. Ігор СТ виграє ось оцей старт мікс. Обов'язково, друзі, пишемо у коментарях контакти або ж зразу адресу, куди вам відправляти, щоб ніхто нічого не прозівав. Наступний приз буде Стік Мікс Squid Liver. Заходимо, обираємо переможця. Сергій Рогаль виграє Стік Мікс. Наступний стік мікс буде Білачан. Наступний переможець отримає Білачан. Іван Костюк. Іван, ви виграли ось оцей стік мікс. Так, ти тепер маленький такий буде. Так, чікс, чікс. Юра Стебелько. Був, по-моєму, вже.
Гарний український контент. Угу. Так, Іван Фрей виграє маленький стік-мікс. 250 грам. Тепер наступний буде. Ой, забув доставити. Наступний буде переможець отримувати ось оцей ліквідик. Так, запускаємо. Ярослав Кульчинський виграє ліквід. Так, відставляємо. Наступний ліквідик. Переможець отримує <laughs> хтось любопитний. Адольф Муллер. Адольф, зв'яжіться, будь ласка, зі мною або напишіть коментар, куди відправляти. Адольф. Так, тепер пішли насадочки. Насадочки, насадочки. Так, раз, раз. Гарне відео, гарний результат. Так тримати іще краще. Так, хто такий? Джокер. Напишіть, будь ласка, в коменти, куди вам відправити це все діло. Так, бойл виграв Джокер. Влад Богданівський. Давай паровоз. Щас я як дам 24 мм. Big Monster. А ні, не 24, 20 мм Big Monster. Гарний бойлик буде Владові. Так, ще один. І тепер пішли по балансикам і по попчикам. Там ще вафтерси десь, мабуть, є, то є. Наступний. Макс. Так. Максим. Автор цього каналу пише, куди вам відправляти. Це ось буде у вас ось отаке. А, да, кстати, це дуже класна штука. Я навіть на змаганнях ловив рибку іменно на ось ці бойлики, чи ті балансики. І взагалі кожна моя риболовля, і вони відмічаються в мене гарним результатом.
Так, наступне. Микола Смолинець. Бомбезна риболовля. Дякую, Микола. І ви виграєте ось ці вафтерси. Так, єсть. Наступне це буде. О, мандаринка, дуже класна штучка. Андрій Таранюк. О, який обширний коментар. Автор цього каналу пише мені комент, куди відправляти. Мандаринку. Squid G. Маракуя Флорентін якийсь. Коротше, це в мене трошки в корупцію воно затерлось, поки я дождався, чи соізволив, точніше, зробити цей розіграш. Бо там на змаганнях ось недавно був. До речі, сьогодні тільки приїхав із змагань. Так, Squid G. Так. Володимир. Виграє ось оце ось оцю штучку. 10 мм. Гарний балансик. І запах у нього такий цікавий. Так, наступним. Так, наступним це буде попапчик. А, і, до речі, на змаганнях я теж на попапчик витягнув рибку. Ось на оцей. Іменно на оцей. Наступне відео буде виходити вже із змагань, якщо в мене вийде його зліпити, бо там мало матеріалу, але щось буду старатися зробити, щоб ви це все побачили. І я зловив на ось цю рибку шестірочку. Фух. Яку рибку? Ось оце на оцей попапчик я зловив шестірочку на змаганнях. Тож, так, наступний переможець Сергій Горпеняк.
Це буде фіналочка по розіграшу. Обов'язково напишіть у коментарях, куди кому відправляти. Або ж номер, я на Viber зразу відповім. Або на Telegram, кому як буде зручно. І дивіться мої відео, підписуйтесь на канал. Дивіться, як я тренуюся робити всяку таку штуку, бо це для мене, звісно, шок. Зробити оце ось цей розіграш. Я день думав і вже години дві тут сижу його, стараюся зняти, а цей 10-минутний ролик з оцима призами. І у шортс я викину пачку бойлів, хто виграв. Або ж ні, не в шортс. Зараз заходимо у відео. Оце так. Угу. Десь у мене тут є прям унікальний коментар. Людина написала вірш. Так, не зрозумів. Десь я прогортав його. От такий великий вірш мені написали в коментарях. Тож, автор цього вірша, напишіть, будь ласка, коментар для того, щоб я відправив вам оці бойлики. Куди відправляти або ж номер, нагадую. Всім дякую за цей перегляд, що ви дотерпіли це відео до кінця.